На тлі усієї лінії фронту дійсно можна говорити про певну стабілізацію, формування лінії фронту. Це те, що, власне, вирізняє поточну ситуацію від першого етапу війни, коли ворог намагався діяти з багатьох напрямків, потім, коли він сконцентрувався безпосередньо лише на сході, на другому етапі. Зараз ми дійсно говоримо про певну стабілізацію. Разом з тим, ми розуміємо, що ця стабілізація є достатньо такою хиткою, тому що, з одного боку, у росіян не вистачає можливостей перевести оці окремі тактичні успіхи в оперативний чи стратегічний прориви з огляду на брак живої сили і вичерпання окремих зразків озброєнь. У нас ситуація дещо іншою. У нас є достатньо особового складу для здійснення найближчих та наступальних операцій, але ми знову-таки очікуємо на достатнє посилення зброї, і цей виклик і досі залишається, тому що коли ми говоримо про контрнаступальні дії в такому стандартному форматі, то нам потрібно більше наступальної зброї, зокрема бронетехніки. Якщо ми говоримо про контрнаступальні дії в форматі такого, мовно кажучи, виснаження противника на півдні, де ми діємо в форматі перерізання логістичних шляхів, то це так само може вважатися однією з формою підштовхування росіян до полишення нашої території, і це теж може вважатися варіантом контрнаступу. Те, що говорить Резніков, дійсно існує виклик, умовно кажучи, втоми країн Заходу, але думаю, що ця теза, ймовірно, є дещо перебільшеною, тому що і Сполучені Штати, і європейські країни починають все більше усвідомлювати, що будь-які поступки Російської Федерації і заморожування якоїсь там фази війни на поточному етапі, воно лише створює передумови для нової активної фази через певний проміжок часу, і це розуміють, повторююсь, і Сполучені Штати, і європейці, і такої втоми, чесно кажучи, на мою думку, бути не може.